Слава Україні! Героям слава! Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні? Гребем сіно. Граблі, сонечко на п'ять колес. Загрібаємо. Це у нас тут участок той, що якби ця сторона була одна погана. Воно вже все видно, як- які тут валки. Ось о. Тоненькі. А далі тут вже йдуть ось о товстіші. Воно якби видно. Тут маса, маса буде побільше. Трохи, звісно, його було приморосило дощом. Вчора ввечері якби такий невеличкий прийшов. Ну, вже сьогодні якби висохло вже, вже сухе. Трохи воно якби цвіт поміняло. Ну, не критично якби. Це погано те, що тільки ще що вітер. В одну сторону хорошо гребсти, а в другу він закидає вітром. Так в основному гребе хорошо. Граблі хороші якби. Підгрібає хорошо. Витягує. Вони вже ось якби по- повростали. Ось ось під низу, як можете бачити. Ось ось трохи вже таке, трохи воно вже потемніло. Ну нічого, воно вже сухе. Діло з нього буде.
Тут в основному ось оця ділянка, ось, якби тут амброзія, ось, як можете бачити. Тут люцерки не так багато, як в основному сама амброзія, що навіть в валку лежить. Вже тут люцерки якби немає. На, на слідуючий рік треба буде вже її цей кусок убирати. А ще раз якби люцерку по люцерки воно ж вже не виросте. Треба, щоб воно года два-три, щоб воно щось якусь другу культуру сіяти. Якось так, друзі. Спочатку ми якби з ними мучилися, з цими граблями. Вони нас непогано гребли. А потім трохи піднастроїли їх, я вам в даному ролику покажу як. Що іменно. І почали гребсти отлично, ось дивіться як. Оце так вони гребуть. Ніде нічого не забиває, не кидає. Отак ось гребуть. Так що наблюдайте далі. А ми пішли гребсти. Так, ну що, загребли ми сіно. Ось зараз вам покажу, яку ми цей настройку производимо. Ось якби ця ліва розтяжка затягнута в нас повністю. Ця сторона якби теж затягнута почти до упора. Ця на, на середині десь, плюс-мінус.
Ось так якби. Тоді воно якби лучше гребе. Так що кому було полезне воно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. До нових зустрічей. Всім пока.